Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Ми змолотили зерно, пшеничка наша така. Вона вже висохла, і ми її сьогодні збираємо. Наша Юлічка нам допомагає. Все, пшеницю заховали. Слава Богу за врожай хороший. Будемо годувати курочок, а вони хай нам дають яйця. Всім пока-пока. Всім ще раз привіт. Новий день сьогодні, точніше вже вечір. Ми вибралися для того, щоб вибрати цибулю. Передають дощі. Багато дощів у нас, звісно, і йшло вже. Ось така красота наросла, дякувати Богу. Гарно, я б сказала би, врожай. Зараз беремо все в мішки, щоб перенести її, підсушимо і тоді її пообрізаю. Підписники рекомендували відрізати в ящики і так сушити, і зберігати на зиму на горі, бо ми на горі завжди зберігаємо. Ось так Саша трудиться. Ну, я йому допомагаю, звісно, просто поки знімаю. А ще хочу вам показати нашу полуничку. Подивіться, яка смакота, красота. Угу. Дуже я рада цим сортом. Дітки ходять, насолоджуються, їдять, смакують. Ось тільки червоненької, і ще цвіте, і ще зелененької багато. Тому, я думаю, все-таки до осені ми будемо із полуничкою. Вже розпочинається потрошки малина. Трошки вже де-не-де вибираємо, а тут ось зверху вже буде. Це у нас пізній сорт. Ось дивіться. Дивіться, скільки малинки. Давно вже не збирали. Зазвичай Юлічка любить вийти, позбирати і поїсти, поки її не дуже багато. Ну, тут ось.
Багато. В рядку потрібно пройти трактором. Саша завжди трактором проходить. Город дуже заріс, дуже дощі, але це вже не страшно. Вже що треба виросло, воно вже не заважає. Не треба, ми пропололи. Тому я вже за бур'ян дуже не переживаю. Тут все покосимо і буде чистенько. А це ось наші вже помідорки. Почали також вже спіти наші помідори. Ось. Вже зриваємо по декілька штук. Юлічка, ти що за помічниця така? А ти що за помічниця? <laughs> Класно. Ось. Ну все, я буду працювати, допомагати чоловікові. Та, Саш, допомагати тобі?
Давай, давай.
Нарвала собі букетик такий. Ну, звісно, не собі, а кнопці, кізочці нашій. Вже стемніло, йдемо до хати, будемо купати діток, вечеряти, погодуємо нашу кізочку, надоїмо молочка. І все. Комарі кусають, цибулю вибрали, готово. Нате, їжте. Смакота. Під ноги не кидати, кнопка. Будеш нам давати смачне молочко, да? Ну все. На цьому ми прощаємося, друзі. Усім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.